Продовжую. Тепер розглянемо нижню частину квадранту, де люди створюють системи, активи та свободу. Вони змушують систему працювати на себе. Перший квадрант нижньої частини – власник бізнесу. Він створив систему, створює робочі місця та процеси, де інші люди працюють на його систему бізнес. Його дохід відділений від його часу. Це творчий труд у чистому вигляді. Другий квадрант нижньої частини – це інвестор. Він шукає фінансову свободу. Гроші працюють на, йо- на нього. Його мета – примножувати активи, які генерують cash flow, коли він навіть спить. Це найвищий рівень психічного прогресу. Отже, люди з нижньої частини квадранту – це люди, які можуть самі вирішувати, коли пити каву, бо їхній дохід не залежить від їхньої присутності. Роберт Кійосакі має рацію в головному. Зміна квадранта – це не зміна роботи, а зміна ідентичності. Ти не можеш просто вирішити стати бізнесменом чи інвестором. Тобі потрібно змінити лексикон, перестати думати про зарплату і почати думати про активи та cash flow. Психіку. Замінити страх, який домінує в найманці та самозабезпеченому, на відповідальність за власну систему в бізнесі та в інвестиціях. І отримати головний урок. Бізнесмен та інвестор отримують плату за те, що беруть на себе ризик, який найманець та самозабезпечений уникають. Наше завдання каналу Пі Пі Ен – перевести соціально активних українців з сторони, де рутинно працюють найманець та самозабезпечений, на сторону квадранта, де творять бізнесмен і інвестор. Це ми не просто думаємо про гроші, це ми думаємо про створення систем, які роблять Україну стійкою. Ця мапа показує, що ціна рутини – це залежність, а ціна творчої діяльності – це свобода. Чи готові ви, мої друзі, подивитися на того, хто не зміг зробити цей перехід і до чого це призводить? Друзі, ми колись говорили, що в наш час має велике значення не сама дія, а саме її швидкість. І от дивимося, що відбувається з нашим сусідом, який застряг у половині квадранта, де зроблено ставку на залежну рутинну роботу. Як казав диктатор Путін, хай інші працюють, вигадують, а ми цап-царап. Тобто сусід ставить ставку на сировину і військову містику і вдачу, як бачимо. Кеннет Вольц, відомий економіст, каже, місце держави у світі визначається її реальними економічними та технологічними можливостями. І якщо подивитися холодно та прагматично, економіка Р Ф – це лише два-три відсотки світового В В П.